На Закарпатті в закладах освіти планують запровадити посаду асистент дитини. В обов'язки відповідних фахівців входить допомога учням з особливими освітніми потребами в самообслуговуванні, організація харчування та пересування, спостереження за станом здоров'я та супровід додому. Разом з тим, асистент дитини не може втручатися в освітній процес у школі. Наразі в Ужгороді вже семеро фахівців пройшли перший етап навчання.
Хочу одразу зазначити, що це не є обов'язково мати педагогічну освіту чи психолога. Асистент дитини – це може бути будь-яка особа, яка наразі має сертифікат, пройшла навчання. В цьому навчанні були декілька блоків, які складалися. Це є основне, це основи психології, зазначалися обов'язки, які безпосередньо має виконувати цей асистент. І, звичайно, були навчання по перша домедична допомога.
З метою популяризації посади асистент дитини в Ужгороді відбувся круглий стіл за ініціативи ГО «Неємія». В ході обговорення фахівці наголосили, що в майбутньому надавати соціальну послугу необхідно в усіх громадах, де є така потреба, аби там могли повноцінно навчати дітей з інвалідністю. Також фахівці зазначають, з початку повномасштабної війни послуга стала ще більш необхідною, оскільки за цей час в нашу область вимушено переїхали близько 4 тисяч діток з особливими освітніми потребами.
Ми наразі провчили перших асистентів дітей, тому що відповідно до вимог щодо тих асистентів вони повинні 16 годин певне навчання пройти. Перші у нас вже пройшли його, і тепер необхідно, щоб ця соціальна послуга, вона стала такою, ну, ми про неї говорили, зараз саме тому ми робимо цей прес-клуб і про всіх хочемо до громади звернутися, щоб місто Ужгород нас цю послугу запровадив, тому що вона мала би фінансуватися за кошти міського бюджету.